Вони вже 2 роки не бачили свята. Бажання загадували не біля ялинки, а по підвалах, а замість новорічних феєрверків здригалися від вибухів набоїв. Дітки з села Роздолівки, що фактично на лінії розмежування. Знову повірити в диво їм допомогли українські вояки, які півроку боронили околиці їхнього села. Окрім столичних вражень і солодощів, бійці подарували діткам свої квитки на видовище з телевізора. На фінал шоу танцюють всі.
Ранок, столичний вокзал, на пероні троє офіцерів. Усі серйозні, бо день дуже відповідальний. Сьогодні вони мають зробити свято тим, хто його не бачить від початку війни на сході.
Боже мій, яка зустріч! Здравствуйте вам!
Дівчата, що, як доїхали? А скільки вас сьогодні? Кожне з цих 25 заспаних після дороги дитячих облич воякам гарно знайоме.
Ну що, згадали мене?
Поки бійці зі зброєю захищали околиці їхнього рідного села Роздолівка, ці дитячі руки не давали їм замерзнути та зголодніти.
Хтось одне робив, хтось друге, хтось варив, хтось ліпив. Як один говорив, відчували домашню атмосферу.
Дівчата згадують, під постійним вогнем вони ховалися по підвалах і там завжди варили їсти у двох каструлях – собі та бійцям. Однією з найменших господинь на кухні була 9-річна Алінка.
Було все вкусно, там ми дуже їх порадували. Нас теж радувало, що їм дуже сподобалося.
Дітки не відходили від вояків ні на крок. Разом відпочивали, ганяли м'яча і вже коли бійці виходили на ротацію з села, дали собі слово – цьогоріч у дітей буде свято.
Воно гепало сильно, страшно, тому що боїшся, що буде друге не свято, а щось страшне. Можуть там застріляти там.
Поки її друзі водять танки, фотографуються та радіють святові біля головної ялинки країни на Софійському майдані, 9-річна Алінка загадує бажання. Що ти хочеш попросити в Діда Мороза?
А я в нього не вірю. А він тільки до мене один раз прийшов. Якщо справді, то був мій дядя Володя.
Хоча в Діда Мороза не вірить, другий рік біля ялинки вона просить того самого.
У нас гепало, я попросила нього, і у нас перестало гепати.
То ти в цьому році те ж саме просиш?
Да.
Уперше в житті дітки їдуть у метрі на майдан, який так само бачили тільки телевізором. Тихенько всівшись на бордюру, за цим спостерігає директор єдиної в селі школи.
Для них це щастя. Щастя побачить.
Питаюся, чому дітки з Донеччини так палко вболівають за Україну та наших вояків?
А ви знаєте, це ще Отут ми приїхали діти, це внуки і правнуки львів'ян. Наше село в 51-му році вони були переселені з Львівської області, оце Роздолівка.
Тут на Майдані роздолівчани знову схопилися за фотокамери, а Аліна знову осторонь. За новорічною красою ця дівчинка згадала те, що бачила в телевізорі.
Мені боляче на душі. Дуже багато били наших українців. Били невірно.
Кульмінація екскурсії: дітки їдуть до своїх давніх знайомих вояків у Нові Петрівці. Вони обіймаються своїм героям, дітки дарують обереги, а ті їм солодощі. З натовпу виходить найбільший патріот групи – Алінка.
Роздолівки. Далі. Так. У нас весь асфальт був розписаний «Слава Україні! Героям слава! Я люблю Україну! Де надо і де не надо».
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте вірно і нашу державу.
Здавалося б, час їхати додому в Роздолівку. Втомлені та щасливі дітки навіть не здогадуються. Автобус прямує не на вокзал. Фінал шоу «Танцюють всі» до прямого ефіру кілька хвилин. Ось ці два пусті ряди мали би зайняти бійці АТО, яких ми тільки-но бачили у Нових Петрівцях. Втім, хлопці настільки хотіли, аби свято діток не закінчувалося, що свої квитки вони віддали їм. Дітки всідаються перед ними, сцена, неймовірні виступи, ведучі. Тут нарешті всміхатися починає й Аліна. Вона теж уміє танцювати.
Ну, в Роздолівці в клубі це тільки.
Тут натанцюють всі, де замість набоїв гепає музика і де вболівати, здавалося б, варто за фіналістів. Дев'ятирічна Аліна вірить в іншу перемогу.
Щоб вони перемогли в цій війні. Такий я хочу подарунок, тільки цей.
Артем Сорокін, Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов. Програма «Вікна СТБ».